Доброго дня. Друзі, на початку широкомасштабного вторгнення ні розвідка Сполучених Штатів, НАТО, Великобританії і інших країн не давала нам і сімдесяти двох годин, що держава вистоїть, збереже свої державні інституції і взагалі вистоїть як держава. Сім днів дуже великий термін давали для того, щоб захопити Львів, Ужгород і крайні наші точки на заході країни. Але майже два роки і весь цивілізований світ побачив, що великий медведь, він тільки ззовні великий, а так сцикливий і обісраний, і з дряхлої ядерної дубінки. Але, на жаль, багато країн в світі досі бояться його, і це правда. Бояться давати в повному обсязі нам зброю, щоб не обозлить этих э, страшних русских. Ну, на жаль, так. Із сорок п'ятого року Європа не воювала, розніжена. Та і, чесно кажучи, небагато країн Європи і в Другу світову війну там показали себе як вояки. Тому воювати за свою незалежність прийдеться нам, своїми мужніми козаками. А ще краще буде, якщо своєю власною зброєю. Тут лежить і ключ до нашої перемоги, хоча що таке перемога, дуже складно сформулювати. Вихід на кордони дев'яносто першого року – це точно не буде та перемога, яку ми би хотіли, але це необхідність і це перший етап. На фронті складна ситуація, особливо в Авдіївці склалася, незважаючи на втрати. Мордор пхне і пхне і жене своїх шлунків, намагаючись повторити те, що вони зробили в Бахмуті. Різниця між ситуацією в Бахмуті і Авдіївці тільки та, що в Бахмуті фортеця Бахмут була в піснях, а в Авдіївці все-таки є інженерні укріплення, яких не було в Бахмуті. Як там буде розвиватися ситуація, ну, точно знає Генеральний штаб і наш головнокомандуючий, плюс командуючий по секторам, командири підрозділів, які там стоять, і козаки, які боронять на тих ділянках нашу землю. Це точно не наш рівень давати якісь прогнози, ми можемо коротко тільки сказати, яка там ситуація. Ситуація складнувата, так само, як і на Куп'яно-Лиманському, і на тому ж Бахмуті аналогічно. Орки сім-вісім місяців по телевізору не розказували про контрнаступ, а тихенько стягували, згрібали зброю Б К, бронетехніку, неважливо, з Северної Кореї, з Китая, за гроші, безкоштовно, з Ірану, але тягли.
А наші, на жаль, маємо при владі дуже багато біосміття, е, яке не відповідає ні за свої вчинки слова, е, безнаказано краде гроші. І ці гроші, які б мали йти на ті ж самі Збройні сили, просто розкрадаються в шалених масштабах, і ніхто не несе за це покарання, і як наслідок гинуть наші найкращі козаки. Ну, це до безкінечності не може продовжуватися. Е, Кінець у них буде е, такий, який не дуже гарний. В кращому випадку вони будуть сидіти у в'язницях. Це в кращому. Тому віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!